Вас, Християн, допомінать, Господь у царстві своє, все данені присної, во віки віком. Всі вас, Християн, допомінать Господь Бог у царстві своїм, все да присно присної по віки віком. Святі що Грея, греє, але та грайця Верховна Архивець, хвана, Твоя захисного, слава Божою, архивесного Трою, такі ріхона. Все чеснішогося нас, насвяти, не вас, ніби на дехто, весь ще не числі, дияконські на числі. Благородне присутнім, в, доби, керівно, в расі, втєр, майми, ти при благодійні святого, храма, сього. І всі вас пристояли, воно сподьболого, царствує своїм синам, і прийснує,